Мирний план. Чи є насправді в Україні мирний план? Справа в тому, що всі багато говорять про мир, перемир'я, досягнення, перемогу, але ніхто не знає, що президент Зеленський презентував чіткий мирний план з 10 пунктів. Вони всі виглядають цілком логічно. Це радіаційна безпека, енергетична безпека, харчова безпека, food safety. Це означає також, що мають бути повернуті усі полонені, усі діти. Це означає, що має відбутися повернення до території 2014 року. Але є декілька контроверсійних пунктів, зокрема там спецтрибунал, компенсація усіх екологічних збитків. А якщо вдаватися до суми, це 80 мільярдів євро. Як їх компенсувати, за рахунок заморожених активів чи ні? Але це не головне. Цей мирний план цілком логічний. Натомість Європа та США пропонують план з 12 пунктів, де є також доволі контроверсійні позиції, такі як зняття санкцій, гарантія безпеки в межах статті 5 протоколів НАТО, також є створення платформи, яка буде гарантувати безпеку. Тобто, фактично, сьогодні Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, усі, які сьогодні країни є нашими союзниками, не пропонують ніякого акцепту плану президента Зеленського. І ніхто не хоче зробити конструкцію, яку насправді запропонувати Російській Федерації. Цілком очевидно, що території Донецької та Луганської областей втрачені назавжди, тому що там вже виросло покоління дітей, які є громадянами цих квазіреспублік і взагалі не розуміють, що таке Україна. Тому витрачати кошти на відбудову цих територій неможливо. Очевидно, що ці території можливо передати під наглядом миротворчого контингенту в так звану сіру зону. Крим однозначно має бути нейтральним, таким, яким є сьогодні інші країни, наприклад, такі як Швейцарія. Крим може бути абсолютно незалежною республікою, там, де буде проживати кримсько-татарське населення, і це може бути навіть окрема країна. Тому сьогодні можна говорити навіть про створення федерації чи конфедерації в будь-яких проявах, про створення нового альтернативного союзу, але сьогодні наші союзники мають запропонувати якийсь план консолідований і гарантувати, що він буде виконаний. Сполучені Штати Америки не беруть на себе чомусь зобов'язань гарантій того, що будь-який мирний план, запропонований нашою стороною, як стороною, по якої застосована агресія, до якої, по якій зараз відбуваються атаки щоночі, І що цей план буде адаптований. Тому сама головна проблема полягає в тому, що наші союзники не хочуть просувати наш мирний план, запропонований президентом Зеленським. І саме головне полягає в тому, хто ж буде гарантувати безпеку нам, якщо навіть Бельгія не хоче віддати 140 мільярдів доларів, євро заморожених активів для того, щоб ними давати можливість Україні в кредит відбудуватися. Отже, питання все-таки в союзниках. І питання в тому, що для Росії доволі болісні санкції, які сьогодні наші союзники потрошки знімають без нашого погодження. Ось така вона війна.